Давайте пограємо у гру, яка називається «Про що розкаже рукавичка?» І дізнаємось, яка вона. Отже, рукавичка має колір ялинки. Тож вона яка? Зелена. Рукавичку сплели на спицях. Отже, вона сплетена. А сплели цю рукавичку із вовни. Отже, вона вовняна. В цій рукавичці пальчикам не холодно. Отже, вона тепла. А рукавичка маленька. Отже, вона дитяча. А ще, якщо притулити її до личика свого, то рукавичка м'якенька, пухнаста. Отже, наша рукавичка, діти, яка? Зелена, сплетена, вовняна, тепла, м'якенька, дитяча, гарна, пухнаста, а ще й зручна. Молодці!